Ось бачите, валиться, обережно.
Це сходи у дворі будинку на Отамана Головатого, 14. І в такому стані вони вже 6 років.
Ми зібрали на три сходинки самі. У нас дві сходинки зробили, а третю не захотів робити зварювальник. Сказав, що йому заважає ось цей сарай.
Тут дырка, тут уже опасно даже ребенку ходить.
Тут дірка, тут небезпечно навіть дитині ходити, не кажучи вже про те, що нам теж.
Ну, я же говорю, что нам тоже. Ну, я же говорю, что нам тоже.
І перила. Ми навіть триматися не маємо за що.
Перила тоже, видите, мы даже держаться не имеем за что.
Перила розвалилися.
Что перила развалились.
І не дивно, востаннє капітальний ремонт в цьому будинку робили в 66-му році, згадують місцеві жителі. Сусідній флігель вже весь у тріщинах. Як ця стіна ще стоїть, незрозуміло.
Ще кілька разів бабахне і нас завалить. Вони вже знаєте, скільки ходять, вони вже й у Труханова були. Марно. Ми просто боїмося, у нас літає, бабахкає, такі шматки літають.
Обслуговує цей будинок ЖКС «Пересипський». Туди люди й зверталися з проханням про ремонт сходів. Першу заяву написали ще у 18-му році.
Тепер вони нам кажуть, що у них грошей немає. То в них грошей немає, то в них матеріалу немає. Ми хотіли зробити самі сходи. Нам сказали 15 тисяч. У нас живе тут шестеро пенсіонерів, із них двоє інвалідів.
І без допомоги рідних останні тут навіть і не ходять. Це просто небезпечно. Тетяні ось не пощастило двічі. Першого разу вона впала зі сходів і зламала ногу.
А тут я провалилася, руку зламала того року, теж є документ. І ніхто нічого. Я сказала, буду подавати на ЖЕК до суду. Вони сказали, вам дорожче обійдеться подавати, ніж ви самі зробите сходи.
Байдужість комунальників тут пояснюють ще й тим, що за останній час у місцевому ЖКСі вже кілька разів змінилося керівництво. Останній директор сюди навіть дійшов, подивився і пообіцяв ремонт. Але його прибрали. Зараз ЖКСом керує колишній головний інженер, кажуть люди.
Більше ми не писали, бо марно.
Коли керівництво ЖКСу можна застати на місці, невідомо. Прийомних годин немає, скаржаться місцеві. Тим часом спілкуватися з нами на камеру керівник житлово-комунального сервісу категорично відмовився. Проте телефоном розповів, нібито ремонту сходів заважає той самий сарай, а його власника знайти не можуть. Мовляв, під час зварювальних робіт споруда може згоріти. Ну а головна причина бездіяльності – борги мешканців будинку перед ЖКСом. Герої нашого сюжету кажуть, вони сервісу нічого не винні. Хоча такими темпами платити перестануть і вони.